Труднощі особливих на Черкащині жінки із інвалідністю борються зі страхом вагітності. Фізично більшість із них здатні відчути радість материнства та можуть навіть про це не здогадуватись. Проблему вивчали активісти громадської організації «Молода Черкащина», проводили моніторинг та збирали профільних лікарів за круглим столом. Подробиці у наших кореспондентів.
Табуйована тема. Таким є питання планування сім'ї та репродуктивного здоров'я для жінок-візочниць області. Такого висновку дійшли активісти громадської організації «Молода Черкащина». Більше того, жінки з інвалідністю часто густо відмовляються навіть говорити на цю тему.
Тому ми пішли іншим шляхом. Ми зробили анкетування, яке також було анонімним, розіслали анкету. Це було, звичайно, простіше для жінок. Вони її заповнили, там було 8 запитань, і тим не менш, все одно відповіді були такі, ну, доволі односложні.
Дослідження проводили в чотирьох містах області – Черкасах, Смілі, Каневі та Шполі. Серед респондентів – жінки до 49 років. За результатами, першочерговою проблемою для них є страх перед лікарями. Тому додатково активісти опитали більше десятка гінекологів області.
57% лікарів мають досвід прийому таких жінок, але при цьому на питання, чи проходили ви навчання щодо особливостей жінок з інвалідністю в сфері репродуктивного здоров'я, 64% зазначили, що не проходили. Дуже часто лікарям приходиться на власний розсуд думати, яким чином надати допомогу, не користуючись, наприклад, якоюсь такою, ну, отриманою з надійних джерел інформацією.
При цьому готовність медзакладів прийняти особливих пацієнтів лікарі оцінили найвищим балом. Але самі жінки доступність до місць лікування називають однією з головних проблем. Зокрема, відсутність кнопок виклику, незручні туалети та неадаптовані гінекологічні крісла. Як вирішити ці питання, активісти шукали спільно з профільними лікарями міста.
І дійшли висновку, що, наприклад, у пологовому будинку на Чехова, біля пандусу, який там є до будівлі, є доречним зробити кнопку виклику. Таким чином, ми знімаємо одразу запитання про те, хто має відкрити двері, обидві половини, і хто має, ну, відповідати за те, щоб жінці показали, де там є той вантажний ліфт.
Подібні проблеми, кажуть дослідники, при бажанні і фінансуванні вирішити можна оперативно. Куди важче здолати саме психологічний бар'єр, адже через нього жінки з інвалідністю вкрай не поінформовані у сфері останніх медичних досліджень. Яна Федоровська, Василь Саєнко, ВІККА Новини.